Ну а зараз незвичне інтерв'ю. В розпорядженні ТСН тижня з'явилася телефонна розмова Вадима Тітушка, того самого прізвищем якого тепер іменують усіх вуличних політбійців. Відомий російський пранкер, тобто людина, яка розігрує по телефону, спровокував його на дивні откровення. Слухаємо далі. Список його жертв приголомшує російські зірки Михайлов та Кірборов. Політики Мутко та Горбачов і улюбленець українців, колишній санітарний лікар Оніщенко. Так, не грубі серед наших спортсмени Мілевський та Блохін, депутати Москаль, Королевська та Ляшко, і головний даїшник України Астапкович, їхній головний біль звичайний юрист Володимир, більш відомий як Вован 222 він прославився своїми телефонними викривальними розіграшами, так званими пранками. Володимир не залишився байдужим і до останніх подій в Україні. До редакції ТСН «Тиждень» потрапив феєричний запис. Алло, Алло Вадим? хотілось би з тобою поговорити. Вован 222 розіграв по телефону народного антигероя Вадима Титушка, спортивного парубка, який ославився, побивши журналістів у травні цього року. Кохмач розіграв титушка двічі. Спочатку представився майором служби безпеки і запропонував підтримати провладний мітинг. Ти ж в курсі, що твориться зараз в Києві. і якщо ти поміч, Сам нічого кримінального такого. Я за український народ, а не за тот, який стоїть проти Євросоюзу. Я в цьому участі не беру ніколи, не цікаво. Ну я так розумію, ти за євросоюз? Я тільки за. Тільки за. Потому что я в дальнейшем вижу соотношение с, Мит... с Митным Союзом просто тупик. С Евросоюзом есть новые шансы, допустим, поднять жизненный уровень в стране, пускай не сразу. Ты, может, просто посоветуешь кого-нибудь, каких-нибудь крепких ребят, кто мог бы там постоять на Майдане, мы там, естественно, все оплатим, автобусы подгоним. Ну, приезжайте здесь, мы пообщаемся. А тут на місці рішумісі. Шотосімає помогти розможна бути. Сьогодні буде сухісвіт, то ще помогу знову більш такого кримінала. Телефонні зізнання Вадима шокують. Він фактично відхрестився від угрупування, яке назване на його честь. Дітушки так міцно увійшли до лексикону українців, що аж удостоїлися окремої статті в мережевій енциклопедії Вікіпедія. Вован вирішив перевірити щирість заяв Вадима і зробив другий – контрольний дзвінок, нібито від представників опозиції. Це та Пазніков Сергій. Так, із удара. Так, ви, напевно, в курсі по поводу подій зараз э, в Києві, ну, от, да. Да, да. і зараз якраз вихідні дні будуть найнапряженими. Ви, вибачте, mm -hmm. я не зможу прийняти в цьому мероприятии участь, тому що, як ні, вже взагалі не вийшло. На сегодняшний день. Вы поддерживаете действующую власть? Нет, я власть не поддерживаю ни в коем случае. Вы говорите, вы видите от... партии "Удар". Я поддерживаю эту партию, я и мои родители мы голосовали за эту партию. Uh -huh. да, когда были выборы, вот суть в том. На сегодняшний день я, прошу прощения, еще раз перебываю, Я проблемный человек. Проблема в том плане, что те люди, которые стоят за Евросоюз, меня не очень так. Гладка, й що повозкинуть. Тож, тітушка на Євромайдані ми не побачимо. Але після оприлюднення цих телефонних зізнань, схоже, і на провладні мітинги він ні ногою. Руслан Харченко тесен тиждень 1+,1.